Тиша. Це було перше, що Софія помічала щоранку, прокидаючись у своїй крихітній кімнатці на околиці великого міста. Тиша, що тиснула на скроні, густа й важка, мов вогка вата. Вона була зовсім не схожа на ту лагідну тишу її рідного містечка, де крізь неї пробивався спів птахів чи далекий гул трактора в полі. Ця міська тиша була штучною, вакуумною, лише тимчасовою перервою перед ревом двигунів, скреготом трамваїв та нескінченним гомоном натовпу, який з'їдав її мрії шматок за шматком. Ще півтора року тому вона приїхала сюди окрилена. В руках диплом кулінарного коледжу, в голові тисячі ідей для десертів, що мали б підкорити світ, а в серці – мрія. Проста, наївна мрія про власну маленьку кав'ярню-кондитерську. Невеликий заклад із кількома столиками, де кожне тістечко – витвір мистецтва, де люди могли б зупинитись на мить, відкусити шматочок щастя і забути про свої турботи. Вона уявляла собі стіни теплого кремового кольору, дерев'яні полиці з книжками і вітрину, що сяяла б, мов скринька з коштовностями. Реальність виявилася іншою – холодною, стерильною, бездушною. Її робоче місце, кондитерський цех елітного ресторану, було схоже на операційну. Блискучі поверхні з нержавіючої сталі, білий кахель від підлоги до стелі, яскраве, немилосердне світло люмінесцентних ламп, що вбивало будь-які відтінки. Тут не було місця для творчості, тут був конвеєр. Сотні однакових тірамісу, тисячі стандартних еклерів, кілограми ідентичних макарунів, виготовлених за суворою технологічною картою, де відхилення на грам чи градус вважалося злочином. Її руки, що колись з любов'ю виліплювали пелюстки з мастики, тепер механічно рухалися, виконуючи монотонну роботу – збити, змішати, відсадити, випекти. Знову і знову. Її мрія про унікальні десерти, про поєднання лаванди з білим шоколадом чи розмарину з грушею розбивалася об суворий погляд шеф-кондитерки, пані Марії. «Софія, це не художня майстерня», – казала вона своїм уїдливим тонким голосом, коли дівчина намагалася запропонувати щось нове. «Наші клієнти платять за стабільність і впізнаваність. Їм не потрібні твої експерименти. Роби, як написано в карті». Пані Марія була жінкою бальзаківського віку з ідеально укладеною зачіскою і вічним виразом легкої огиди на обличчі, ніби весь світ був недостатньо стерильним для неї. Вона керувала цехом як залізний фельдфебель, її гостре око помічало найменшу нерівність на глазурі, найменшу крихту на бездоганно чистій підлозі. Софія боялася її, але ще більше ненавиділа ту байдужість, з якою пані Марія вбивала в ній будь-який творчий порив.
Цей день не відрізнявся від інших. Ранковий холод, поїздка в набитій маршрутці, де чужі лікті й спини втискали її у віконне скло, потім вісім годин під холодним світлом ламп у ритмі міксерів і гудінні печей. Вона готувала крем для тортів, руки звично рухалися, але думки були далеко. Вона згадувала, як пекла з бабусею, їхня маленька літня кухня, тепла і затишна, великі, вкриті борошном бабусині долоні, що так ніжно розкачували тісто. І той неймовірний момент, коли з печі діставали рум'яний пиріг, і вся хата наповнювалася відчуттям свята. Тоді це було магією, зараз – рутиною. «Петренко, ти що, спиш?» Різкий голос пані Марії вирвав її зі спогадів. Софія здригнулася, ледь не впустивши важку миску з кремом. «Температура! Яка температура крему? Ти знову його перегріла!» Софія швидко вструмила термометр. Стрілка показувала на два градуси більше норми. Дрібниця, яку можна було б легко виправити, але для пані Марії це був привід для чергової лекції. «Ти розумієш, що через твою неуважність ми можемо втратити всю партію? Це гроші. Гроші власника. Ти думаєш, тобі за мрії платять? Зберися, інакше знайдемо когось, хто вміє тримати термометр і голову на плечах одночасно». Щоки Софії спалахнули. Вона мовчки кивнула, опустивши очі. Слова, гострі, мов уламки скла, впилися в серце. Вона знову відчула себе нікчемою, маленьким гвинтиком у величезному механізмі, який легко можна замінити. Колеги, що працювали поруч, вдавали, що нічого не чують. Кожен боявся потрапити під гарячу руку шефині. Ця мовчазна змова, це колективне потурання приниженню було чи не найгіршим. Після зміни вона вийшла на вулицю виснаженою, не стільки фізично, скільки морально. Важкий рюкзак з формою та змінним взуттям тягнув плечі додолу. Вечірнє місто зустріло її дощем, дрібним, холодним, набридливим. Краплі стікали по обличчю, змішуючись зі сльозами, які вона нарешті дозволила собі випустити. Їй хотілося сісти на найближчий потяг і поїхати додому, назавжди. Забути про мрію, про цю скляну клітку, яку вона називала роботою, про самотність, що з'їдала її зсередини. Грошей було обмаль, левову частку зарплати забирала оренда кімнати, ще частину вона відсилала мамі. Собі залишала на найнеобхідніше. Сьогодні вона навіть не мала грошей на маршрутку, мусила йти пішки через півміста. Дощ посилювався, Софія натягнула капюшон глибше і прискорила крок. Її шлях пролягав через старий підземний перехід, похмуре, погано освітлене місце, якого вона зазвичай намагалася уникати.
Стіни вкриті шарами старих графіті, мокра підлога, на якій відбивалося тьмяне світло єдиної вцілілої лампи. І саме там, у цьому тунелі відчаю, вона почула музику. Це не була мелодія, це були окремі тихі тремтячі звуки, що народжувалися десь у найтемнішому кутку переходу. Звуки старої розладнаної скрипки. Вони були такими ж сумними і загубленими, як і сама Софія в цю мить. З цікавості вона підійшла ближче. На розкладеному старому пальті сидів сивий чоловік. Його обличчя, пооране глибокими зморшками, було майже повністю приховане в тіні. Довгі тонкі пальці ледь торкалися струн. Поруч лежав відкритий футляр від скрипки, в якому самотньо біліла одна паперова гривня. Він не грав для когось. Здавалося, він грав для себе, намагаючись видобути з цього старого дерева хоч якусь іскру тепла, хоч якусь згадку про кращі часи. Люди проходили повз, не звертаючи на нього уваги, поспішаючи сховатися від дощу. Софія зупинилася. Щось у цьому образі, самотній музикант у порожньому переході, що грає сумну мелодію для нікого, відгукнулося в її душі болісним щемом. Вона бачила в ньому відображення власної самотності. Він підняв голову, і їхні погляди зустрілися. Його очі були напрочуд ясними, блакитними, немов два клаптики весняного неба на втомленому обличчі. В них не було прохання чи жалю, лише глибока, нескінченна втома. Софія опустила руку в кишеню. Там лежали останні гроші, кілька зім'ятих купюр, відкладених на хліб і молоко. Вона вагалася лише мить, потім підійшла і обережно поклала гроші у футляр. Чоловік перестав грати. «Дякую, дівчино», – сказав він тихим, трохи хрипким голосом. Це був голос людини, яка давно не розмовляла. «Ви дуже гарно граєте», – збрехала Софія. Музика була далекою від досконалості, але в ній було щось справжнє, була душа. Чоловік гірко посміхнувся кутиками губ. Колись грав краще, руки вже не ті, та й скрипка моя бачила кращі дні. Він лагідно провів пальцем по потрісканому дереву інструмента. Софія не знала, що сказати. Будь-які слова розради здавалися б фальшивими. Вона вже збиралася йти, коли помітила, що в її рюкзаку щось є. Вранці вона, поспішаючи, захопила з собою кілька еклерів, які не пройшли контроль якості пані Марії через ледь помітну тріщинку на глазурі. Вона дістала паперовий пакет. «Візьміть, будь ласка, вони свіжі», – простягнула вона йому. Чоловік здивовано подивився на пакет, потім на неї. В його очах з'явилося щось нове, теплий, вдячний вогник. Він обережно взяв еклери, ніби це був якийсь скарб.
«Ти схожа на ангела, що спустився в це похмуре місце», – тихо промовив він. «Дякую тобі. Хай тобі добро повернеться сторицею». Софія ніяково посміхнулася, відчуваючи, як червоніють щоки. Дрібниці. Гарного вам вечора. Вона розвернулася і швидко пішла геть, щоб він не побачив її збентеження. Всю дорогу додому її не полишало дивне відчуття. Вона віддала останні гроші, залишилася без вечері, але на душі стало легше. Ніби той маленький промінчик тепла, що спалахнув в очах старого музиканта, передався і їй. Вона вперше за довгий час зробила щось не за наказом, не за технологічною картою, а за покликом серця. І це було дивовижно. Наступні кілька днів були такими ж сірими і монотонними. Робота, дім, втома. Але тепер у її рутині з'явився маленький ритуал. Повертаючись додому, вона завжди йшла через той самий підземний перехід. Музикант був там щовечора, на тому ж місці. Софія почала приносити йому тістечка, які вдавалося врятувати від смітника. Вони майже не розмовляли. Вона мовчки клала пакунок у футляр, він кивав на знак подяки, іноді посміхався своєю сумною посмішкою. Одного вечора вона затрималася на роботі. Пані Марія влаштувала позапланову перевірку, і Софії довелося перемивати весь інвентар. Вона вийшла з ресторану вичавленою, мов лимон. У переході вже було темно і порожньо, старого не було. Софія відчула дивне розчарування, майже тривогу. Вона так звикла до його мовчазної присутності, що його відсутність порушила крихку рівновагу її дня. Раптом вона почула кашель. Він сидів на сходах, що вели з переходу на гору, щільніше кутаючись у своє пальто. Вигляд у нього був кепський. Обличчя здавалося сірим, дихання було уривчастим. «Вам погано?» – підійшла вона ближче. «Просто втомився, дівчино, і холод пробирає до кісток», – відповів він, намагаючись посміхнутися, але вийшла лише гримаса болю. Софія без роздумів зняла з себе теплий шалик, який їй зв'язала мама. «Візьміть, будь ласка, вам потрібніше». Він хотів відмовитися, але вона наполягла, обережно обмотавши шалик навколо його шиї. «Мене звати Олександр», – раптом сказав він. «А я Софія». Красиве ім'я, мудре. Не втрачай своєї доброти, Софія. У цьому світі це найбільша розкіш і найбільша сила. Він знову закашлявся, цього разу сильніше. Софія зрозуміла, що не може просто піти і залишити його тут, на холодному бетоні.
Пане Олександре, ходімо, я живу тут недалеко. У мене є гарячий чай і ліки. Ви не можете тут залишатися. Він дивився на неї з недовірою, але в його очах уже не було сил сперечатися. Вона допомогла йому піднятися, він важко спирався на її тендітне плече. Йти було важко, кожен крок давався йому з зусиллям. Коли вони нарешті дісталися її будинку і піднялися на четвертий поверх без ліфта, він ледь стояв на ногах. Вона всадовила його на єдиний стілець у своїй кімнаті, вкрила старою ковдрою і побігла на кухню ставити чайник. Її маленьке помешкання, яке вона завжди вважала убогим і незатишним, зараз здавалося надійним прихистком. Вона знайшла в аптечці жарознижувальне, заварила чай з малиною, який привезла від мами, і зробила гарячий бутерброд з останнім шматком сиру. Пан Олександр пив чай маленькими ковтками, його руки тремтіли. Тепло потроху поверталося до нього. Він дивився на Софію з такою вдячністю, що їй знову стало ніяково. «Ти врятувала мені життя, дівчино», – тихо сказав він. «Дурниці, просто зробила те, що мала». Вони розговорилися. Пан Олександр розповідав про себе уривками, ніби збираючи пазл зі свого минулого. Виявилося, що колись він був першою скрипкою у філармонії. У нього була сім'я, квартира в центрі міста, визнання. Але потім життя дало тріщину. Померла дружина. Він почав випивати, щоб заглушити біль, втратив роботу. Син намагався йому допомогти, але він відштовхував усіх, занурюючись все глибше у свою самотність і відчай. Зрештою, він опинився на вулиці. Син, він хороший хлопець, але я завдав йому стільки болю. Мені соромно дивитися йому в очі. Він думає, що я поїхав з міста, так краще для нього. Закінчив він свою розповідь, і по його зморшкуватій щоці скотилася сльоза. Софія слухала, і її серце стискалося від співчуття. Цей чоловік, що сидів перед нею, був не просто безхатьком. Він був людиною зі складною долею, з розбитим серцем, яка втратила все, що любила. Він залишився у неї на ніч. Софія постелила йому на підлозі, віддавши всі ковдри, а сама спала, згорнувшись калачиком у кріслі. Вранці йому стало трохи краще, гарячка спала. «Я не можу тебе обтяжувати, Софія. Мені час», – сказав він, збираючись іти. «Куди ви підете?» «Не хвилюйся за мене, я звик, але я ніколи не забуду твоєї доброти». Він зупинився біля дверей. «Знаєш, моя дружина теж пекла. Вона робила неймовірний яблучний штрудель. Твої еклери нагадали мені про неї. Ти маєш талант, дівчино. Не дозволяй нікому його знищити».
Ці слова влучили точно в ціль. Це було те, що вона так давно хотіла почути. Не від пані Марії з її вічними докорами, а від людини, яка бачила в її роботі не просто продукт, а частинку душі. Пан Олександр пішов, і більше в переході вона його не бачила. Минув тиждень, потім другий. Софія хвилювалася, сподіваючись, що з ним усе гаразд. Його відсутність залишила порожнечу, її вечірні прогулянки втратили сенс. На роботі ставало все гірше. Наближалися свята, замовлень було море. Усі працювали на межі своїх можливостей. Пані Марія стала ще більш дратівливою. Одного дня Софія, експериментуючи вдома, створила новий десерт – невелике мусове тістечко з чорницею та фіалковим лікером, вкрите дзеркальною глазур'ю, що нагадувала нічне небо. Вона принесла його на роботу, щоб показати колегам. Випадково десерт потрапив на очі власнику ресторану, який саме зайшов у цех. Він був у захваті. «Чому цього немає в нашому меню? Це ж геніально! Маріє, хто це зробив?» Пані Марія, не моргнувши оком, відповіла: «Це моя нова розробка. Якраз планувала ввести її до святкового меню». Софія застигла на місці. Вона відкрила рота, щоб заперечити, але слова застрягли в горлі. Вона подивилася на пані Марію, потім на колег, які знову опустили очі. Вона відчула, як усередині щось обірвалося. Це була остання крапля. «Ні», – тихо, але твердо сказала вона, – «це мій рецепт». Власник здивовано перевів погляд з пані Марії на Софію. Шеф-кондитерка почервоніла від люті. «Петренко, не забувайся, ти хочеш сказати, що я брешу?» «Я хочу сказати, що це моя ідея, мій рецепт і моя робота. І я більше не дозволю нікому привласнювати мою працю і вбивати моє натхнення». Софія не знала, звідки в неї взялася ця сміливість. Можливо, це були слова пана Олександра, які проросли в її душі. Вона зняла свій білий фартух, акуратно склала його і поклала на стіл. «Я звільняюся». Вона розвернулася і вийшла з цеху під ошелешені погляди. Вона йшла коридором, потім сходами, вийшла на вулицю і лише тоді дозволила собі вдихнути на повні груди. Вона не відчувала страху, лише неймовірне полегшення. Вона була вільна. Але свобода мала свою ціну. Наступного дня прийшло усвідомлення: немає роботи, немає грошей. Скоро платити за оренду. Що робити далі? Паніка почала повільно підступати. Вона сиділа у своїй кімнаті, перебираючи оголошення про роботу. Всюди потрібні були кондитери на конвеєр, у великій мережі. Повертатися в таку ж клітку вона не хотіла. Раптом у двері постукали. Софія здивувалася. До неї ніхто ніколи не приходив. На порозі стояв молодий чоловік приблизно її віку, з добрими, трохи втомленими очима.
«Добрий день. Вибачте, що турбую. Я шукаю Софію Петренко». «Це я». «Мене звати Роман», – представився він. У руках він тримав її шалик. Той самий, що вона віддала пану Олександру. Серце Софії закалатало. «Я... я його син», – додав Роман, помітивши її погляд. «Батько все мені розповів. Він зараз у лікарні, але не хвилюйтеся, з ним усе буде добре. Запалення легень, але лікарі кажуть, що він видужає. Я довго його шукав. Він нарешті дозволив мені допомогти. І все завдяки вам. Ви не просто врятували його від холоду, ви повернули мені батька». Софія не знала, що відповісти. Вона взяла шалик. Її пальці торкнулися м'якої вовни, що зберігала ледь відчутне тепло. «Як ви мене знайшли?» – нарешті запитала вона. Батько описав будинок і поверх. Сказав, що тут живе дівчина-ангел з добрими очима, яка пече божественні еклери. Мені довелося розпитати сусідів. Я прийшов, щоб подякувати вам. І повернути це. Він простягнув їй гроші. Він просив передати, сказав, що це борг. Не треба, що ви... Будь ласка, візьміть. Для нього це важливо. Він сказав, що ви мрієте про власну кондитерську. Софія кивнула, відчуваючи, як до очей підступають сльози. Так, мріяла. Але сьогодні я звільнилася з роботи і тепер не знаю, що робити. Роман уважно подивився на неї. Знаєте, мій батько, коли був у кращій формі, завжди казав, що будь-який кінець – це насправді початок чогось нового. Можливо, це ваш шанс. Він трохи помовчав, а потім несподівано запропонував. А ви не хотіли б приготувати щось для моєї команди? Я працюю звукорежисером, у нас невелика студія звукозапису. Ми часто працюємо допізна і завжди замовляємо якусь піцу чи щось подібне. А якби ви спекли нам щось на пробу, я б заплатив, звісно. Це була тоненька соломинка, але Софія вхопилася за неї. Так, звісно, я з радістю. Наступного дня вона витратила майже всі свої заощадження на найкращі продукти. Вона пекла весь день на крихітній кухні комунальної квартири, заважаючи сусідці, але вперше за довгий час вона відчувала не втому, а натхнення. Вона спекла кілька видів тістечок, вкладаючи в них усю свою душу. І той самий фіалковий десерт, який вкрав у неї надію, а тепер мав її повернути. Роман приїхав увечері. Коли він побачив коробки з десертами, його очі розширилися від захоплення. Наступного ранку він зателефонував. «Софіє, це було неймовірно. Вся команда в захваті. Вони сказали, що ніколи нічого смачнішого не їли. Ми хочемо замовити ще і ще. І, здається, наш вокаліст хоче замовити у вас торт на день народження доньки».
Це був початок. Спочатку були замовлення від Романової студії, потім від їхніх друзів. Запрацювало сарафанне радіо. Софія створила сторінку в соціальній мережі, де викладала фото своїх робіт. Замовлень ставало все більше. Їй довелося домовитися з власницею квартири, щоб пекти вночі, коли кухня вільна. Вона спала по три-чотири години, але почувалася щасливою, як ніколи. Роман часто заїжджав за замовленнями. Вони розмовляли, пили чай. Він розповідав про свою роботу, про музику, про батька, який потроху йшов на поправку. Софія розповідала йому про свої ідеї, про нові рецепти. Вона помітила, що чекає на його приїзди, що його спокійний голос і тепла посмішка стали для неї такими ж необхідними, як цукрова пудра для її десертів. Одного разу він приїхав не сам. З ним був пан Олександр. Він схуд, але виглядав набагато краще, чисто поголений, у новому одязі. В його блакитних очах знову світилося життя. «Софія», – сказав він, міцно обіймаючи її, – «я ж казав, що добро повертається». Він подивився на Романа, потім на неї, і в його погляді була батьківська ніжність. Минуло ще півроку. Софія змогла орендувати невелике приміщення, колишню комору в старому австрійському будинку. Разом з Романом вони своїми руками робили там ремонт, фарбували стіни в теплий кремовий колір, вішали полиці для книжок, реставрували старий стіл, який став вітриною. У день відкриття її маленької кондитерської було багато людей – друзі Романа, колишні клієнти, сусіди. Пані Марія, почувши про її успіх, якось зневажливо кинула: «Дівчисько довго не протримається». Але Софія знала, що протримається. Першим почесним гостем був пан Олександр. Він прийшов зі своєю скрипкою. І цього разу він грав. Грав чисто, натхненно, і ця музика була сповнена не суму, а вдячності й надії. Софія стояла за прилавком, розрізаючи торт. Її погляд зустрівся з поглядом Романа, який стояв по той бік. Він посміхнувся їй тією самою посмішкою, яка колись дала їй сили не зламатися. І вона зрозуміла, що її мрія здійснилася. Не лише про кондитерську, а про щось набагато більше. Про те, щоб знайти своє місце у світі, про те, щоб дарувати людям радість, про те, щоб поруч була людина, яка вірить у тебе. І все це почалося з одного простого вчинку – зі шматка хліба, теплого шалика і кількох слів співчуття, подарованих самотній людині в холодному підземному переході. Адже іноді, щоб запалити сонце для себе, потрібно просто поділитися маленькою іскрою з тим, хто опинився в темряві. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.